В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
У Івано-Франківську двадцять сьомого грудня відбулася прем'єра фільму «Мій карпатський дідусь» грузинського режисера Зази Буадзе. У кінотеатрі «MovieLand» глядачі також мали можливість поспілкуватися з командою, яка створила це кіно.
Сьогодні це перша кіноподія в кінотеатрі «MovieLand» «Країна кіно». І ми сьогодні маємо дуже велику приємність побачити і почути наживо найкращих творців кіно.
У фільму, як у людини, є своя доля, коли він має народитися, коли має зустрітися з, з глядачем. І я впевнений, що в тому, що це відбувається саме зараз, під час війни, на Різдво, ми виходимо в прокат. І тут, в моєму улюбленому Франківську.
Я сподіваюся, цей фільм буде знаковим в історії українського кіно. І знову ж таки, завдяки тому, що ми вклали в цей фільм свою душу. Це чесне кіно, ми зробили те, що хотіли. І залучили до цього процесу найкращих.
За сюжетом молодий італієць з українським корінням Мікеле вирушає до покинутого карпатського села, щоб розвіяти прах матері. Тут живе його дід Михайло, колишній клоун на прізвисько Бубба. Знайомство дідуся й онука супроводжує низка карколомних подій, які назавжди об'єднують їхні долі. Зйомки проходили у дві тисячі дев'ятнадцятому році у селах Бережниця та Дземброня Івано-Франківської області, а також у дві тисячі двадцять першому році у Італії. У фільмі знімались дев'ять професійних акторів та чотириста п'ятдесят місцевих жителів.
Я був зачарований нашими земляками. Вони показали наше обличчя, обличчя наших Карпат, нашого Прикарпаття. Подивіться на них. Вони показали саме головну тему нашого фільму – сутність людини, якою б вона не була, якої б не була національності, регіону, віросповідування чи політичних поглядів. Є Україна, наша рідна Україна. І сьогодні ми запрошуємо вас подивитися фільм про неньку Україну.
Спочатку кінофільм називався «Небо-парасолька», але згодом назву змінили на «Мій карпатський дідусь». Головну роль у стрічці зіграв актор з Прикарпаття Богдан Бенюк.
Режисер на блюдечку артисту приносить велику роль, через популярність якої він потім буде мати славу.
Отак як трембіти трембітають, і вони перед початком кіна, отак само ти роль тримаєш в руках, і вона або зазвучить на радість, або не вдасться. І тому то я думаю, що це якраз з розряду вдалося.
На прем'єру комедії завітав також міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків та вручив творцям фільму подарунки.
Я хочу сьогодні від імені всіх івано-франківців подякувати всім акторам, продюсеру, Зазі. Хочу особливо подякувати пані Лідії Шкрібляк, яка в цей непростий час своєю командою зробила цей чудовий кінотеатр. Уявіть собі, скільки грошей треба було вкласти, ризикнути, щоб відкрити цей кінотеатр. Я теж хочу щиро подякувати і буду намагатися, щоб побільше людей приходило, бо українське кіно буде існувати, коли буде український глядач.
Окрім того, під час показу кінофільму організували збір коштів для франківських нацгвардійців п'ятдесятого полку імені Семена Височана. двадцять восьмого грудня кінострічка вийшла у національний прокат. Окрім України, фільм «Мій карпатський дідусь» також покажуть у Італії, Чехії та Молдові. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.